Привет, привет, привет. Вона міцно стискає в обіймах свою колишню ученицю обидві з Донецька і щойно зустрілися в центрі Києва. Я преподавала в студії танців. з нею були нерозлучні розлучені да. на протяженні багато времени. Це кафе було у нас і в Донецьку, Тож тобто, потом я знала то що тут недалеко є. вирішила прийти вот з друзями. Зайбар повна копія Донецького, щойно відкрився у столиці. Став місцем побачень донеччан. Дуже часто буває таке, що зустрічаються люди, які жили в одному домі. От он приходить, з другого залу ввечері входить, О, привіт, господар Євген каже, вивіз із Донецька усе окрім стін. Кожний стул, каждое кресло. Варна стойка абсолютно дана привезена абсолютно вся, навіть з книгами. Єдине, що міняліта от ми брали буфет. Він годинами може розповідати про кожну деталь для них із дружиною. Це не просто речі. Вот эта коллекция табличек, которые мы непосредственно привозили из путешествий. Это все своими руками. Я красила эти стены, я там создавали сами этот декор. Это подружка моя шила эти куколки. Евген каже, перевезти бар из Донецка до Киева – это была наибольшая авантюра в его жизни. Так выглядел зал непосредственно там в Донецке, а это уже вот как выглядел зал, когда мы все забрали, вывезли. У меня на весах было два варианта. Либо я все теряю, у мене нічого немає абсолютно. Лібо я намагаюся це забрати. Що треба тікати? Він зрозумів уже після першої атаки на аеропорт. У нас був дом, дом був в районі аеропорту. Поселок Октябрьский, и сейчас ну, у нас нет дома по факту. Ну, прямое попадание снаряду было. Я ни о чем не думала, только бы вот чтобы семья была вместе. Я молилась, я очень боялась, что нас или не пропустят, или щось случится. Боялась, бо до столиці тікала разом зі своїм бізнесом, а таких зазвичай завертають. Цель була не випустити бізнес з города. Ми виїжджали за один день до виборів президента України маса була каких-то волненья внутри в обществе именно в городе непосредственно. Ну и, соответственно, все это передавалось там э боевикам. Явлин з родини проскочили. Когда мы проехали, то есть я я того была рада, забежать, кричать, танцевать, то есть у меня вот такое счастье. Растаг, значит, едем дальше, жизнь как-то продолжается. Вони почали уже спочатку, а с ходом до столиці забрали и декого с персоналу. Официант, э, бармен и повар. Это три человека, которые работали непосредственно в заведении там. А на вильные места взяли переселенцев. Это Дарина. Она работает у нас официально. Она тоже из Донецка. Ну, как бы изначально было, конечно, тяжело адаптироваться. Вот. Но как бы спасает то, что здесь э, очень хорошие люди. Відвідувачі бару, здебільшого, земляки. Тут вони, хоча б на якусь мить, знову почуваються, наче в рідному й мирному Донецьку. Така ілюзія є, кінець. Да, я, я перший раз прийшов. Я сіла на то місто возлі носорога, який точно так же от висів в там в Донецьку. Вони знову і знову говорять про болюче і радяться, як стати своїм ще чужому місті, і вірять, що колись таки повернуться додому в український Донецьк. Ірина Драбок, Андрій Шурин, програма Вікна СТБ.